Що робити, якщо чоловік помер, а ти залишилась з боргами? Ви жили в достатку, ні в чому собі не відмовляли, а потім новина. Твій чоловік займався нечесними справами, а тепер розраховуватися тобі. Страх, шок, злість, відчуття, ніби земля пішла з-під ніг. І найстрашніше, що ти залишилась одна, з боргами, з дітьми, і навіть не знаєш, з чого почати, а суспільство ще й осудить. Та так їй треба, поплатилася. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, розставляю все і всіх по своїх місцях в сімейній системі. Я теж втратила чоловіка і за 2 роки стала на ноги. Ось три поради, які тобі допоможуть. Перша. Навчися не залежати від чоловіка. Зніми з нього проекцію батька, який має тебе рятувати, забезпечувати. Поверни собі свої таланти, свої бажання, свою цінність. Кожна людина унікальна за своєю природою. Друге. Сходи на розстановку. Подивися в обличчя своїй ситуації. Знайдеш, для чого тобі вона дана, який урок і який ресурс у цій історії є для тебе. Третє. Подбай про себе і дітей на майбутнє. Оформи поліс страхування життя. Цікався, чим займається твій партнер. І не бійся питати. Це про відповідальність за своє життя. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.